В ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня католики всього світу зустріли Різдво Христове, яке відзначається за григоріанським календарем. У храмі Святої Варвари зранку пройшло святкове богослужіння на честь народження Сина Божого. Тайна Різдва для віруючих полягає у тому, що особа Божа стала людиною, аби християни могли бути дітьми Господа. І з цим радісним святом приходу князя миру вітає усіх отець Віктор Маковський.
Хочу сьогодні поздоровити всіх людей доброї волі з тією великою радістю, котру ангели звіщають над Єрусалимським полем серед ночі, що Христос нам народився. Вони возвіщають славу вишніх Богу, а на землі мир людям доброї волі.
Для кожного католика Різдво Христове – особливе свято. Біля різдвяного вертепу з ляльковими персонажами люди замислюються над істинами буття та звертаються із молитвами до Бога. Готуючись до цього дня, священнослужителі і парафіяни подбали про святкове оформлення храму Святої Варвари. На Різдво за споконвічною традицією люди прагнуть робити лише добрі вчинки.
Постарались і дорослі, і малі, завдяки отцю Віктору, його священників, Марії Василівні, яка тут, зробити гарний вівтар, ялиночки гарно вбрати. Дітки дуже гарно підготували віншування з Божим народженням. Вони не забули про тих, хто сьогодні лежить в госпіталі хворий. Не забули про тих, хто вдома престарілих, відвідали вдома тих, хто не може прийти сьогодні на це свято. І, мабуть, сьогодні кожну оселю заходить радість, світло, добро і надія на те, що добро переможе зло.
Кожний рік стараємося для цього храму привезти чим краще ялинки. І будемо старатися кожний год для нашого Ісуса Христа привезти такі гарні ялинки. Всіх вітаю ще раз з Різдвом Христовим, всіх щастя, здоров'я, всього найкращого.
У різдвяні дні, насичені теплим родинним спілкуванням і осяяні вищою благодаттю, вважають віряни, очищуються помисли людські, а душі наповнюються милосердям і примиренням. Крізь тисячоліття і покоління світло Різдва зігріває серця і вказує шлях до віри, взаємоповаги і правди.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Так издревле было приветствие всех людей католической веры, во всяком случае это на польском языке, но я всех людей, кто меня слышит и видит, приветствую. Слава Иисусу Христу! В этот великий день, большой праздник для каждого человека на земле, даже для того, кто не осознает, кто такой Иисус в нашей жизни. Но сегодня Он родился. И обращаясь к каждому сердцу, и верующего, и неверующего человека, я хочу пожелать в этот великий день большого тепла, душевной гармонии, мира в ваших домах.
У наш час достатку і нестримного споживання люди потребують віри та надії, говорять святі отці, і бажають усім Божого благословення і світлого Різдва.
Щоденне життя несе свої турботи, несе свої випробування, І якщо усуваємо із цього нашого щоденного життя Божу присутність, то не дивуємося, що приходять, приходять сльози, що приходять терпіння, що приходять смутки. Як же важливо, щоб Христос міг сьогодні народитися в кожному серці, прийти до кожної людини. Тож всім вам бажаю тієї дійсно великої радості і відкрийте свої серця на народженого Месію, на народженого Спасителя.
Після різдвяної служби народний аматорський ансамбль народної пісні «Ладомир» районного будинку культури щедрівками та колядками поздоровив парафіян із святом. Христос народився!